Загинув захисник України. Южненська громада попрощалася з Дмитром Великодним. Траурна церемонія відбулась дванадцятого березня біля пам'ятника захисникам вітчизни. Віддати останню шану загиблому військовому прийшли рідні, побратими, колишні однокласники, колеги, управлінці та мешканці міста. Дмитра мобілізували до лав З С У двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Він був сапер розмінування Центру розмінування та ліквідації наслідків військової частини А тридцять один шістдесят.
Я був однокласником Діми. Я в цьому класі навчався майже половину шкільного віку, але, виходить, Діму я запам'ятав і побачив відразу, як тільки потрапив в цей клас. Він сяяв якоюсь, не знаю, позитивом, добром. Він намагався задавати хлопцям, як вони мають себе вести. Ну, не ображати дівчат. Ви розумієте, це дитячі роки. І хоча останні років двадцять я з ним майже не спілкувався, тільки так на, на вулиці, коли пересікалися, віталися друг з другом. Але я знаю, що він дуже допомагав людям. Навіть коли почалася війна, він дуже сильно волонтерив. І коли прийшла його черга служити, то він, не думаючи, не міркуючи довго, він пішов теж захищати батьківщину. Я знав, що він волонтерить, але через те, що я знаходився поза межами міста, то я не знав, хто з моїх однокласників служить, тільки ті, з ким я пересікався.
Я прийшла сьогодні. Дмитра я не знала. Я, в принципі, багатьох загиблих я не знала, але я завжди приходжу. Я, мене душа болить, я, я плачу, я не можу, я, я так переживаю. Мені так жалко. Я не можу не прийти. Як це не прийти? У мене нічого не, не, не держить вдома. Я можу прийти, я можу прийти, попрощатися. І я приходжу. Треба приходити. Це вони за нас воюють, вони захищають, вони, щоб ми жили мирно, щоб у нас був спокій.
Загинув воїн, який захищав нашу країну, наше місто, свою родину. Він, принаймні, на останню якусь вдячність має право. Багато хлопців вже серед цих п'ятдесяти, кого я особисто знав. Немає слів просто. Я не знаю, тут будь-які слова зайві, коли така втрата в родині.
Вічна пам'ять герою.
Дмитро Великодний загинув сьомого березня під час виконання бойового завдання. Його життя обірвалося в районі населеного пункту Курахово Покровського району Донецької області. Солдату було сорок чотири роки. Южненська громада в російсько-українській війні вже втратила сорок дев'ять захисників. Вічна пам'ять та слава героям, які віддали своє життя за Україну, за її незалежність та свободу від російського окупанта.